Всіх цікавить Москва, всіх цікавить Росія, і виходить, що ми своїм, можна сказати, ось цим бурхливим політичним і коли завгодно культурним дебютом, так, от е, ми підіграли Москві. Тобто наша інформаційна ось ця увімкненість і поява е, в світі, в світлі світових медій не затрималась надовго. Вона знову сповзла на фокус. Фокус знову змістився ось туди, на північний схід. І чотирнадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік те саме. Євромайдан. Значить, знову хвиля, знову інтерес, знову ентузіазм, знову браво українці, знову неймовірно, як, значить, в межах, от, як, як, яка ще країна могла би в межах одного покоління от вдруге видати ось такий, ось такий громадянський протест. Люди, які довели, що вони можуть віддати життя за свободу, ну, все це прекрасно, все це неймовірно розкішно, але одночасно іде так, ну, значить, і з Росією скоро так буде. Ну,